Вітаю! Тепер ми вже знаємо достатньо і можемо впоратися з будь-яким завданням на множення. І на цьому уроці на вас чекає дуже багато прикладів. Почнемо з такого прикладу. тридцять два помножити на вісімнадцять. вісім помножити на два. Це дорівнює шістнадцяти. І цього разу будемо рахувати подумки, я не буду записувати всі дії, аби не займати місце. Отже, вісім помножити на два – це шістнадцять. шість пишемо, а один запам'ятовуємо. вісім помножити на три – це двадцять чотири. двадцять чотири плюс один – двадцять п'ять. Маємо. вісім помножити на тридцять два – це двісті п'ятдесят шість. Тепер нам потрібно одиницю, яка насправді є десяткою, помножити на тридцять два. Ось цю одиницю. один помножити на два. Тут потрібно бути дуже уважним. один помножити на два – це два. І ви, можливо, подумаєте, що два потрібно писати ось тут, під шісткою. Але пам'ятайте, ця одиниця насправді не одиниця, а десятка. Я не даремно це сказала. І щоб про це раптом не забути, слід одразу під шісткою записати нуль. Отже, десять помножити на два – це двадцять. Або ж можна сказати, що один помножити на два – це два, але цю двійку ми записуємо в розряді десятків, тому все одно буде двадцять. Отже, десять помножити на два – це двадцять. Потім ми один множимо на три. Цю одиницю ми закреслюємо, її ми запам'ятовували, коли множили вісім на два. Так, один помножити на три – це три. Запам'ятовувати нічого, тому просто записуємо три. Таким чином, десять помножити на тридцять два – це триста двадцять. Повторюю, ця одиниця насправді є десяткою. В числі вісімнадцять вона знаходиться в розряді десятків. Залишається тільки додати ці два числа. Додаємо шість плюс нуль – шість, п'ять плюс два – сім, два плюс три – п'ять. Ідемо далі. Наступний приклад. Наступний приклад дев'яносто дев'ять помножити на вісімдесят вісім. У добутку ми отримаємо велике число. вісім помножити на дев'ять – сімдесят два. два пишемо, сім запам'ятовуємо. Далі ми знову множимо вісім на дев'ять. вісім на дев'ять – сімдесят два, але є ще ось ця сімка, тож додаємо і її. сімдесят два плюс сім – сімдесят дев'ять. З однією вісімкою розібралися. Давайте закреслимо цю сімку, щоб не заплутатися. А тепер потрібно ось цю вісімку помножити на дев'яносто дев'ять. Але ця вісімка – це насправді вісімдесят, тож записуємо тут нуль.
вісім помножити на дев'ять – це сімдесят два. два пишемо, сім запам'ятовуємо. Потім знову вісім помножити на дев'ять – це сімдесят два. І плюс ще сім дорівнює сімдесяти дев'яти. Тепер додаємо два плюс нуль – два, дев'ять плюс два – одинадцять. Переносимо одиницю в розряд сотень. один плюс сім – вісім, і вісім плюс дев'ять – сімнадцять. Переносимо одиницю в розряд тисяч. один плюс сім – вісім. Ми отримали вісім тисяч сімсот дванадцять. Продовжимо. Тепер такий приклад. п'ятдесят три помножити на сімдесят вісім. Тепер, думаю, вам вже зрозуміло, як відбувається множення багатоцифрових чисел. Спочатку ми множимо вісім на п'ятдесят три. вісім помножити на три – це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. вісім помножити на п'ять – це сорок. сорок плюс два – це сорок два. сорок два. Тепер множимо цю сімку, яка насправді становить сімдесят, а отже записуємо ось тут нуль. сім помножити на три. Давайте закреслимо ось цю двійку, щоб не заплутатися. сім помножити на три – це двадцять один. один пишемо, а два запам'ятовуємо. сім помножити на п'ять – це тридцять п'ять. І ще додаємо два. тридцять п'ять плюс два – тридцять сім. Тепер можна додати ці два числа. чотири плюс нуль – чотири, два плюс один – три, чотири плюс сім – одинадцять, одиницю запам'ятовуємо, один плюс три – чотири. Вийшло чотири тисячі сто тридцять чотири. Розглянемо складніший приклад. Нехай нам тепер потрібно сімсот дев'яносто шість, наприклад, помножити, помножити на, на п'ятдесят вісім. Спочатку ми помножимо тільки вісім на сімсот дев'яносто шість. Цього разу, як бачите, одне з чисел трицифрове. Так, вісім помножити на шість – це сорок вісім. вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо. вісім помножити на дев'ять – це сімдесят два, і сімдесят два плюс чотири – сімдесят шість. шість пишемо, сім запам'ятовуємо. Потім вісім помножити на сім – це п'ятдесят шість, а п'ятдесят шість плюс сім – це шістдесят три.
Записуємо шістдесят три. Тепер закреслюємо, закреслюємо з вами ось ці числа вгорі і починаємо множити на п'ятірку, яка знаходиться в розряді десятків. Тобто насправді це п'ятдесят, а не п'ять. Значить, записуємо ось тут нуль. п'ять помножити на шість – це тридцять. нуль пишемо, три запам'ятовуємо. п'ять помножити на дев'ять – це сорок п'ять, сорок п'ять плюс три – сорок вісім. вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо. І п'ять помножити на сім – це тридцять п'ять. тридцять п'ять плюс чотири – тридцять дев'ять. Тепер можемо додавати. вісім плюс нуль – вісім. шість плюс нуль – шість. три плюс вісім – одинадцять. один пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс шість – сім, сім плюс дев'ять – шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. І нарешті один плюс три – це чотири. Отже, сімсот дев'яносто шість помножити на п'ятдесят вісім дорівнює сорока шести тисячам ста шістдесяти восьми. Розв'яжемо ще один приклад, складніший за попередній. Так, п'ятсот двадцять три помножити, візьмемо трицифрове число, помножити на сімсот дев'яносто вісім. Нам потрібно трицифрове число помножити на трицифрове. Не лякайтесь, принцип розв'язування той самий. Знаючи його, ми можемо множити будь-які багатоцифрові числа. Просто в таких випадках множення займає більше часу і більше місця. А так все те саме. Отже, як і звичайно, спочатку множимо вісім на п'ятсот двадцять три. вісім помножити на три – це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. Далі. вісім помножити на два. Це шістнадцять. шістнадцять плюс два – вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. вісім помножити на п'ять – це сорок. сорок плюс один – сорок один. Отже, вісім помножити на п'ятсот двадцять три – це чотири тисячі сто вісімдесят чотири. Але це ще не все. Потрібно ще помножити п'ятсот двадцять три на дев'яносто, а потім і на сімсот. Отже, тепер множимо на дев'яносто. Оскільки це не дев'ять, а дев'яносто, потрібно тут записати нуль. І давайте закреслимо ось ці цифри вгорі. дев'ять помножити на три – це двадцять сім. сім пишемо, два запам'ятовуємо. дев'ять помножити на два – вісімнадцять. вісімнадцять плюс два – це двадцять. нуль пишемо, два запам'ятовуємо. Потім дев'ять помножити на п'ять. Це сорок п'ять. сорок п'ять плюс два – це сорок сім. Отже, сорок сім.
Так, перевірю, чи правильно я порахувала. дев'ять на три – це двадцять сім. сім я записала тут внизу і перенесла два сюди. дев'ять на два – вісімнадцять, я додала два, тож буде двадцять. Я записала нуль внизу і два перенесла сюди. Потім дев'ять на п'ять – це сорок п'ять, плюс ще два дорівнює сорока семи. Завжди потрібно перевіряти, чи не припустилися ви помилки при множенні. У нас все вірно. І нарешті потрібно помножити сім, а це насправді не сім, а сімсот, на п'ятсот двадцять три. Коли ми множили на вісім, то результат починали записувати тут. Коли ми множили на дев'яносто, тобто мали справу з розрядом десятків, то записували тут нуль і потім вже добуток дев'яти на п'ятсот двадцять три. Тепер, коли ми множимо на число, що знаходиться в розряді сотень, ми повинні праворуч записати вже два нулі. І закреслимо ось ці цифри, щоб не заплутатися. Отже, сім помножити на три – це двадцять один. один пишемо, два запам'ятовуємо. сім помножити на два – чотирнадцять. чотирнадцять плюс два – шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. сім помножити на п'ять – це тридцять п'ять. тридцять п'ять плюс один – тридцять шість. Тепер можемо все це додати. Сподіваюсь, ніде не припустилися помилок. Так, чотири плюс нуль плюс нуль, ну це легко, дорівнює чотирьом. вісім плюс сім плюс нуль – це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс один плюс один – це три. чотири плюс сім плюс шість чому дорівнює? чотири плюс шість – десять, а десять плюс сім – сімнадцять. сім пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс чотири – це п'ять, а п'ять плюс шість – це одинадцять. Знов таки один пишемо, один запам'ятовуємо. І один плюс три – це чотири. Отже, п'ятсот двадцять три помножити на сімсот дев'яносто вісім – це чотириста сімнадцять тисяч триста п'ятдесят чотири. Можна навіть перевірити, щоб переконатися, що ми все зробили вірно. Так, момент істини. п'ятсот двадцять три помножити на сімсот дев'яносто вісім. Ось. Ось він момент істини, дорівнює чотириста сімнадцять тисяч триста п'ятдесят чотири. Все вірно. А на сьогодні все. І до зустрічі на наступному уроці.